Пане Юрію, з вами хочемо обговорити петицію, яка з'явилася на сайті президента і буквально за декілька годин назбирала необхідну, необхідну кількість голосів щодо обмеження роботи онлайн казино. Ну і, до речі, ось ця тема піднялася, зокрема, після допису одного із народних депутатів, який говорив про те, що це є великою проблемою на фронті. Чи дійсно ви можете підтвердити цю інформацію, чи дійсно наші захисники витрачають величезну кількість грошей на онлайн казино, ну а вони в той час збагачуються, можна сказати, на біді?
Е, ну, зрозуміло, що ну, повної такої статистики, да, щоб е, стверджувати, що там от якась е, точна кількість людей ем, е, е, програє великі гроші на казино на фронті, ну, цього, я думаю, ну, навряд чи в когось недотичного до сил оборони є така інформація, і вона точно є, якщо є, то є закритою, але з того, що я спілкуюся, так, це велика проблема, і вона от в описі до, до петиції Павла Петроченка, в принципі, вона дуже стисло, але ну, ґрунтовно пояснена. Тобто люди, які перебувають в цих стресових умовах, ми ж розуміємо, що ну, люди там різні, і значна частина з них, ну, скажімо так, інформаційно, безпеково не, ну, не до кінця освічені, да, і вони, наприклад, вірять в те, що вони можуть виграти. Я от як приклад наведу, колись мені довелося познайомитися з двома людьми, які можна так назвати, ну, тітушки, не тітушки, ну ті, хто займалися силовим супроводом рейдерства, да, тобто ризикували здоров'ям і життям заради грошей. І, і я з подивом дізнався, що от все, що вони на цьому, як би так сказати, бізнесі заробляють, вони витрачають незначну частину, вони витрачали там на алкоголь чи якісь такі розваги одразу після подій, а все інше вони витрачали на той момент, якщо пригадуєте, була така бі ту бі Джеверлі, така велика піраміда афера, і вони туди вкладали там сотні тисяч гривень. Я їх питаю, ну, хлопці, а для чого ви це робите? Ви ж, ну, ну, так ризикуєте, ну, і ви віддаєте шахраям ці гроші. Пояснення було таке, що ми все одно, порівнюючи з тим, ну, заробляємо мало, перспектив в житті в нас нема, але так, ну, ми віримо в якийсь шанс, що от ми там заробимо мільйон, і от тоді припинимо взагалі займатися от чимось подібним, чим вони займаються. Думаю, що у багатьох, хто грає на фронті, плюс-мінус така сама мотивація грати. Плюс в мене є один товариш, який е, ще став лудоманом в часи, якщо пригадуєте, коли в кожному ледь не овочевому магазині стояли гральні автомати, туди коли ці, ці копійки бросалися. От, він, ну, дуже багато програв грошей за весь час. У нього була мотивація, він не мав свого житла і не має досі. І він от, ну, сподівався, що от колись все ж таки йому пощастить і він виграє ту суму грошей, щоб купити власне житло. І тоді він зупиниться. Тобто от кожного разу мотивація грати – це от, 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 а, а раптом мені таки випаде шанс, і я от там вирішу всі свої проблеми. І цим, власне, оці от, е, е, ті, хто е, виходить на цих е, військовослужбовців, хто до них таргетує рекламу і інші способи донесення е, інформації про ці афери, от, власне, цим вони е, оперують, дати шанс. От вони якби обіцяють шанс. І реклама на цьому їхня базується, що от, от, ну, там, от, там сто, сто не виграли, а от сто перший виграв мільйон. От, ну, десь, десь приблизно так.
Пане Юрію, ну але водночас дійсно автор петиції військовослужбовець Павло Петриченко також нагадує про те, що варто було б заборонити і, зокрема, приймати на баланс майно, яке надають ті самі казино для військових частин. Таке, виявляється, теж буває. Ну і загалом пропонується в петиції заборонити і благодійним фондам співпрацювати з учасниками грального ринку. Як ви ставитеся до таких заборон і яким чином, на вашу думку, чи це реально здійснити?
Я мав певну дискусію з одним юристом, який е, слушно наголошує, що дуже важливо, що якщо будуть якісь заборони, щоб це не було те вікно можливостей для е, умовно правоохоронних органів на цьому заробляти, щоб ми не змінили з е, заробітку онлайн казино на заробіток правоохоронців, а ми знаємо, що багато, ну, там на наркотиках, там і на всьому такому, на дахуванні цього заробляють. Е, ще тут е, треба таки е, нагадати про таку історію. Е, наші, ну, от ваші глядачі, всі, ну, всі точно бачили історії, як от, ну, на, на крайніх оцих от, типу імітації виборів в Росії е, Путіна, коли люди там кидали зеленку в урни, коли там коктейлі Молотова там на дільницях і так далі. Тобто, коли українська розвідка там спонукало громадян Росії до таких от, ну, якби, дій. Да? Через, ну, який спосіб вони це робили? Переважно через заведення цих росіян в борги, через от саме один з методів – це оці онлайн казино, і обіцяючи списати ці борги, вони їх змушували робити оці речі, які, ну, очевидно, ну, типу, небезпечні, вони б ніколи не робили там на виборчій дільниці, якби не були умовно безвиходні ситуації. Тобто всі, хто, ем, ну, от, от нам треба так зробити, щоб е, умовно оці онлайн казино українські, вони, е, хай вони, от їм Служба безпеки, Головне управління розвідки дає доступ до росіян. Хай вони їх там розводять на гроші і змушують ще більше там щось робити проти Росії. А як заборонити в Україні? Я от технічно не дуже спеціаліст, але думаю, що перше, ну, ну треба точно заборонити рекламу і рекламу на З С У. Тобто це, це в петиції є. Тобто, щоб онлайн казино українські ніяк не показували, що вони якось цих, частину цих грошей віддають на З С У. Чому? Тому що тоді військовослужбовці думають, ну, якщо я програв, то все одно це ж піде там, наприклад, ну, на мене же і піде. піде. Е, другий нюанс, е, що я... От щодо того, чи закладають тепловізори, там, і це там дрони і так далі в ломбардах, я не такою от особистою інформацією не володію, але якщо люди, багато хто про це говорить, е, говорять, то напевно так воно і є. І ну, це, мені здається, просто ну, легко криміналізувати для ломбардів е, цю історію. І, так, і зробити таким чином, щоб тут не можна було умовно відмазатися, щоб це не перейшло в тінь. Ну, і зрозуміло, що якась частина буде, ну, чорних ломбардів, які будуть брати ці тепловізори і так далі, але знову ж таки, е, ну, можна знайти, грамотно прописати механізм, що умовно, ну, це ж там спільне якесь майно і так далі. Е, як... Е, Ще технічно заборонити доступ онлайн з передової до сайтів казино, я тут не фахівець, щоб точно розказати, як це зробити, але м, я думаю, що точно можна як мінімум ускладнити цей доступ. Зрозуміло, що зараз там V P N дозволить і якісь там технічні інші штуки, ну, доступ до будь-чого, і, в принципі, зараз час інтернету дуже важко щось аж, аж прям так заблокувати, навіть в Китаї не виходить це зробити. Проте, якщо цей доступ ускладнити, а ми розуміємо, що на фронті все ж таки зі зв'язком, ну, складно, не завжди він є нормальний, стабільний і так далі. І якщо будуть додаткові труднощі до доступу, то, в принципі, напевно, частина тих, хто користується цим онлайн-казино, просто зменшиться. Ну і, звісно, треба якусь додати до цього пропагандистську роз'яснювальну кампанію, що, ну, це зло, це, ну, тут не можна виграти, тут не можна збагатіти і тут не можна е, там вирішити свої фінансові проблеми. Також можливо розглянути м, варіант, якщо ці м, казино десь щось порушували, якісь закони, е, уважно, але ну, тут треба повірити в якісь е, наші правоохоронні інституції, в що я слабо вірю, але в ідеалі перевірити їх умовно на якісь порушення і, грубо кажучи, списати ці всі борги, ну, тим, хто там винен. Так само і ломбарди. Якщо десь е, при, е, є заборона законодавча на те, щоб от тепловізор брати в заставу, то просто, ну, якби, ну, повернути його туди, де він взявся, і м, якби... Ну і зрештою, я б тут не виключав якихось непублічних методів, умовно кажучи, щоб зібрали учасників грального ринку, ну, якби там, не знаю, ер ен бе о чи хтось зібрав, і просто, ну, як домовилися, що на час, поки в нас війна, давайте ви тут, на, от просто не чіпайте зе ес у. А хто зачепить, тоді от отримає по повній там від держави. От, от, ну, я думаю, що більшість учасників ринку все ж таки на, ну, на це підуть, і хоч я і закликаю до, до відносно, ну, ну так, на межі закону речей, але, ну, у нас війна і нам треба якось виживати, тому що головне в цьому ще, що людина в боргах, от так само дзеркально, як ми змушуємо росіян щось робити, так само є ймовірність, що вони можуть змушувати наших. Е, і отут, можливо, якийсь варіант, ну, от просто списати всім нашим борги перед росіянами, да? Ну, умовно. Як, чи, я, я не знаю, як там це все можна зробити, але от, ну, просто ви не винні нічого.
Пане Юрію, цікаво, то яких дій від президента України варто очікувати? Чи все-таки він наважиться після відповідної аналітики якимось чином заборонити або ж навпаки не заборонити чи обмежити діяльність онлайн казино?
Я, на жаль, бачу в соцмережах не один десяток дописів, які, ну, як можна звести до наративу, це справа кожного військовослужбовця, що йому робити з його грошима.
Припускаю, що це елемент кампанії, яку запустили е, люди, е, дотичні до цього бізнесу, пролобіювали і е, якби стимулюють принаймні цей процес. І зараз дуже важливо, от після того, як петиція дійсно набрала, ну, на мої, я не знаю, можливо, і були петиції, які швидше набирали необхідні двадцять п'ять тисяч, але я от, от чесно, я, ну, просто, коли я зайшов, е, хотів її підписати, ну, бо от буквально там кілька, і вона вже все, збір, ну, підписів завершено. Тобто це показує, що дійсно, ну, підтримка шалена. Я думаю, що е, ну, на Банковій мали би це відчути. І якщо ми хочемо виграти війну, а я все ж таки вірю, що попри всі там нюанси, наша влада точно хоче виграти цю війну, вони мають розуміти, що для успіху це, ну, вкрай важливо, тому що мотивація бійців, ну, це основне, що, ну, ну, одне з основних, їх забезпечення, це також мотивація, там, е, те, що вони знають, що їхні сім'ї живуть добре, це теж мотивація, ну і так далі. І е, також я би тут не вик... один нюанс ще звернув увагу. Е, часто можна почути в російській пропаганди, що е, от е, там якимось бригадам, бійцям не виплачують грошове забезпечення. І можна припустити, що, ну, от боєць на фронті, йому дзвонить дружина і каже, ну, там діти голодні, скинь нам там, ну, там десять тисяч, там двадцять тисяч, коли у тебе зарплата? Ну, не, не кожен чоловік скаже, що він все програв. Е, і він може сказати, що кохана нам затримують. Е, жінки, не знаючи цієї проблеми, вони от починають про це писати, там мітинги, ну, там, ну і так далі. Тобто і росіяни радісно це підхоплюють і пропагують. Тобто я б також розглянув цей елемент демотивації. І якщо в комплексі на це все подивитися, я не бачу причин, які, ну, от, по, по, за яких президент має, ну, якби підтримати гральний бізнес от саме в цьому аспекті. Тобто, умовно, після перемоги, окей, е, вільний ринок, ну, я, в принципі, за те, щоб м, все ж таки гральний бізнес мав якесь, ну, ну, як в Америці, там, зонування, там, Лас-Вегаси, ну, тобто, щоб це не було от скрізь, і якось і онлайн також обмежувати.
Але ну, зараз я вважаю, тим більше, якщо частина цих онлайн-казино, вони взагалі російські, ну тут, тут в принципі, це питання національної безпеки. Я дуже вірю, що на наступному тижні там після всієї аналітики буде ухвалено якесь спочатку концептуальне рішення, а потім швидко якесь законодавче, яке, ну, ну і паралельно я, ну, якби, щоб влада просто зібрала, зібрала учасників ринку українських, і я думаю, що е, нормальні учасники ринку на це підуть.